Так, питання відносно загодівлі бджіл в зиму. На даний момент треба, все залежить від гнізда, наскільки ви скорочуєте. Має бути скорочене гніздо перед загодівлею. Наприклад, там карніка, карпатка орієнтовно вісім-сім рамочок, це вже для них багато. Якщо вони сидять на п'ять, значить скорочуйте на п'ять. Ну і ці рамочки мають бути заповнені орієнтовно десь дві третіх медом. Це в зиму. Якщо їх більше, відповідно там дві п'ятих. Орієнтовно треба орієнтуватися, що в рам... ну, в гнізді має бути п'ятнадцять кілограмів меду. Рамка важить орієнтовно від повністю запечатана, даданівська, від трьох до чотирьох з половиною. Ну, в залежності від відстані між вуличками і забитості, ну і сорту меду. Ну, сорт не дуже там, але в основному від вулички. Якщо цього недостатньо, використовуємо сироп відношення дві частини цукру до одної частини води. Бажано дати відвар полину в сироп і підкислити лимонною або оцетовою кислотою. Я, наприклад, як дешевий варіант загодівлі, целофановий кульочок. Набираю кульочок, у мене корпусні вулики, ставлю зверху корпус на рамки і е, там холстик або утеплення і накриваю кришкою. Кульочки набираю так багато, можу зараз дати їм п'ять-десять літрів, бо в кульочки вони дуже довго е, не псується, особливо якщо ви дасте лимонну кислоту або оцет. І накладаю кульочки, щоб раз поставити і забути. І немає ажіотажу на пасіці, немає запаху. Далі кормушки. Ось так, такі кормушки тут є більші. Ну, в мене я їх переважно використовую для стимуляції, але також можна загодовувати. Там має обов'язково бути плотик. Ще один дешевий варіант — це є відерко. Це є на три літри відерко. То почнемо з більшої тари. В кришці роблю дирки, накриваю, наливаю сироп, накриваю і перевертаю на рамки. Можна зробити в кришці дирку, відповідно ставити прямо зверху. Воно за рахунок того, що створюється вакуум і потрошки береться.
А я роблю в корпус, перевернув два відра. Ну, тут трошки вже є запах, як із цими кормушками, то бажано давати під вечір. І з цими. Ну, тут але дирочки менші, воно основне це під вечір, бо частина все одно хляпне. То дешеве відро, я не знаю, воно двадцять п'ять гривень коштує. Є такі відерка літрові, то воно щось сім гривень зараз коштує. Можна в них так само дирочки. І такі маленькі, це як стимуляцію використовував також. Так само кришка з дирочками. Отак стимулював. Особливо ще дуже залежить, якщо у вас є пізній взяток, наприклад, з лісу, то може бути падівий мед. Обов'язково тоді по-любому дати хоча б п'ять літрів сиропу з, з настоєм полинь, ну, відвару. Бо після падівого меду, якщо ви його не зможете відкачати або не будете відкачувати, бджоли можуть опоносити зимою. Полинний цукор це вас збереже варіант. Ну, особливо, якщо ви даєте їм цукровий сироп в кінці літа, на початку осені, тобто вересні. А цей падівий мед можуть приносити також в жовтні, в листопаді, тобто вони за той час з'їдять, встигнуть кишечник опорожнити, а на зиму залишиться як частково якраз оцей е, сироп, який ви їм давали. Дуже багато залежить також від е, кількості кормів зиму, від породи. Наприклад, Карпатка карніка, вона хоче менше, в мене і зимувало зовсім на мізерних кормах, і все добре було. А, наприклад, Бакфаст дуже багато хоче кормів, і там гніздо має бути більше. Степова, відповідно, більше, ніж від Карпатки, але теж має бути досить багато кормів. Корма – це основне, що має бути. Тобто бджола все одно зимою в клубі підтримує температуру. І для цього їм потрібний мед. Тому не забувайте про це. Все, підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки. Все, нехай всім щастить.